Топ-3 функції в After Effects, про які ти не знав і які значно пришвидшать твою роботу. Іноді, працюючи в After Effects, нам потрібно виконувати якісь монотонні дії. А ці рутинні задачі дуже забирають наш дорогоцінний час. Тому, якщо не навчитись їх правильно автоматизувати, то це призведе до того, що в нас буде багато зірваних дедлайнів, а також будуть якісь розхитані нерви. Тому в цьому відео я поділюсь з тобою трьома крутими лайфхаками, якими користуюсь особисто я для того, щоб максимально ефективно використовувати свій час і загалом пришвидшити роботу в Афтері. Рекомендую додивитись це відео до кінця, тому що в кінці на тебе чекає приємний бонус. Привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і давненько мене не було на цьому каналі. Виправдовуватись не буду, в мене трохи змістився фокус на мій інший канал, який ти можеш оцінити за посиланням в описі. Отож, перша функція — це Sequence Layer. Досить часто під час реалізації проекту нам потрібно виставити шари один за одним. Якщо це 2-3 шари, то зробити це вручну досить легко. Але якщо шарів 15, то це перетворюється на монотонну і скучну роботу. Для того, щоб автоматизувати цей процес, потрібно виділити шари, перейти у вкладку Animation, далі Keyframe Assistant, Sequence Layer і натиснути на ОК. Тепер наші шари розміщено так, як нам потрібно, всього за два кліка. Наступна фішка, про яку тобі варто знати, це вираз Loop Out. Якщо ти хочеш зробити зациклену анімацію, то не обов'язково дублювати ключові кадри по 20 разів. Потрібно просто створити анімацію, а далі клікнути затиснутим альтом на годинничок. Далі у нас відкривається вікно для коду, в якому ми пишемо Loop Out. Клікаємо десь на порожньому місці і готово. Тепер наша анімація зациклена, і After буде її програвати по колу. До речі, якщо вам цікаво дізнатись більше про вирази в After Effects, то обов'язково напишіть про це в коментарях, і я зніму окреме відео, там де детальніше розповім про цю тему, а також розкажу, які вирази особисто я використовую найчастіше. Остання річ, про яку ми сьогодні поговоримо, це лічильник. І це і є саме той бонус, про який я казав на початку відео. Для вас я підготував дуже круту штуку, тому що тепер не потрібно буде створювати кожен раз лічильник з абсолютного нуля. Все, що потрібно зробити, це перейти в мій телеграм-канал і скачати проект під назвою "Лічильник". А далі, коли потрібно буде додати відлік у своє відео, ти просто перетягуєш мій проект в свій проект, обираєш потрібну композицію і налаштовуєш її. Таку штуку юзаю особисто я сам для того, щоб кожного разу економити свій час, замість того, щоб робити щось з нуля. В проекті є три композиції: просто лічильник, лічильник з валютою, а також лічильник з десятими. Як редагувати ці композиції, я показав в короткому туторіалі, який ти також знайдеш разом в архіві з цим проектом. Тому знову ж таки посилання на телеграм-канал в описі, обов'язково переходь туди і підписуйся, тому що тепер я буду його активно вести і весь час публікувати для вас різні круті штуки та матеріали.
До речі, друзі, незважаючи на мою довгу відсутність на цьому каналі, я зміщаю свій фокус з каналу по саморозвитку на канал по моушн дизайну. І тут тепер відео будуть виходити набагато частіше, тому що моушн дизайн — це все ж таки моя професія, це моя сфера діяльності, в якій я хочу постійно розвиватись, а також показувати вам свій шлях розвитку і, відповідно, ділитись власним досвідом. Тому для мене надзвичайно важлива ваша підтримка і обов'язково пишіть свій фідбек в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі в новому відео.